У Кам'янському пройшла чергова сесія міської ради. До порядку денного було включено сорок одне основне та чотири додаткових питання.
Найголовніше рішення – це бюджет на двадцять п'ятий рік, це прогноз на двадцять п'ятий — двадцять сьомий рік та програми. Найголовніше – це програми соціального захисту, це і підтримка незахищених верств населення, це і родини, які виховують дітей, то це найголовніше. Була затверджена нова мережа закладів культури, були програми щодо теплопостачання, утримання міста, благоустрою. Це все, що зараз дуже важливо, бо ми розуміємо, повернуться наші захисники, і наша найголовніша задача – це утримувати і розвивати наше місто.
Серед іншого, на сесії міська рада прийняла рішення про збільшення розміру міської премії в галузі освіти до п'ятнадцяти тисяч гривень. Також депутатами було внесено зміни до програми розвитку цивільного захисту населення, які передбачають будівництво нових захисних споруд у чотирьох закладах освіти міста. Затверджено і базову мережу закладів культури громади. Крім цього, міська рада надала згоду на прийняття у комунальну власність гуртожитку по вулиці Чарівна, одинадцять, який раніше перебував у власності ПРАТ «Каметсталь».